Отже, друзі, всім привітки! Хочу зараз коротенько вам розповісти про модпак, а також розповісти, чи варто витрачати зараз золото із коробок, чи краще притримати його. Давайте розпочнемо з модпаку, швиденько пробіжимось, подивимося базові характеристики модпаку. Прошу звернути ось на таку цікаву мініатюрку. Я думаю, що ви розумієте, українці зрозуміють. YouTube канал, звісно, прикріплений, і Telegram. Telegram буде закріплений в описі під відео, а також не забувайте про те, що на Telegram обов'язково потрібно підписатися, щоб не пропустити цей модпак. Це буде добре. Можливо, неправильно прочитав, але я думаю, ви мене зрозуміли. Тут, до речі, є дуже багато наших міст написано, областей і так далі. Наприклад, ось Київ, Чернігів, Токмак і так далі. Дуже багато чого написано у нас є на цьому банері. Наступне, що чим хочу вас зацікавити, це ангарні модифікації, бойові попадання, менеджер реплеїв, окраси техніки, окраси гусениць, вінтик, як ви просили, швидкий ремонт, заміна позначки СССР на флаг України. Також хочемо додати це ще на всю техніку, щоб були ці прапорці на гарматах, але на даний момент вони тільки є на радянській техніці. Щоб замінити це, ви розумієте, про що це я говорю. Калькулятори тут. Калькулятори відміток зараз полетить скопійовано, в коментарях полетить скопійовано, але то не важливо. Головне, що воно є. Да, подалі буде розроблена, звісно, своя відмітка, і вона буде більш універсальною та красивішою, ніж від цих. Хочу нагадати, що розіграш коробок буде відбуватися на цьому каналі. Обов'язково напиши коментар, підпиши з усіма сповіщеннями на цей канал для того, щоб не пропустити вихід модпаку. І не забувай протиснути вподобайку. Також тут буде видалення туману, там видалення всіх ефектів для того, щоб підвищити якомога найбільше ваш FPS, якщо у тебе слабкий компутактор. Наступне, що хочу показати, це ангарні модифікації, це увімкнути функцію автоповернення екіпажу, відображати часи, увімкнути блокування валют, каруселі двох або трьох рядів техніки, бойові модифікації, панель загальної ефективності гравця, міні-карти, круги огляду та відображання розміру поточної мапи. Вільна камера у реплеях, якщо вам потрібно, збільшення часу відображення лампи на 10 секунд. Також тут буде окремі свої модифікації, які будуть більш красивіше виглядати, не тільки просто лампа, а буде щось на кшталт прекрасне. Я думаю, щось ми придумаємо. Але на даний момент зараз це все поки що ось так виглядає. І поки що, друзі, все лайтово не може бути і круто просто не може бути. Ви запитували, чи буде завантажено на VG Mods? Так, на VG Mods будемо відправляти на перевірочку, щоб не було ніяких читів і не було у вас проблем. Тому завантажувати ви зможете з будь-яких джерел, а також із VG Mods. Можливо. Подивимось, що буде, якщо що, я вже більш детально буду розповідати при релізі модпаку, коли він доробиться. Також тут є дуже багато різних модифікацій, приціли, Там відключення ручного тормозу для ПТСАУ, повне відключення, тільки відключення камери і так далі. Дуже багато чого можна розібратися, можна багато чого вибрати. Також будуть звукові ефекти, особливо від мене, і ми будемо з вами розбирати, що ж це таке. Давайте перейдемо до другої новини. Ця новина стосується вашого золота в ангарах. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! Чи варто витратити зараз своє все золото, купувати преми, купувати техніку преміумну і так далі? Ні. На даний момент купувати нічого не потрібно. Чому ж так? Тому що далі буде продаватися вся преміум техніка за золото. Чому ж так? Тому що у нас скоро можуть бути дуже цікаві івентики. Як ви пам'ятаєте, був івентик на 780-го тяжкого танка. Також буде скоро, можливо, ще на якусь техніку, і Wargaming доведеться вимити із вас все золото, а особливо це продажею преміум танків та дуже багато цікавих лудів, які можуть бути в цій грі. Тобто там все, що ви тільки можете придбати за голду, все буде продаватися за голду для того, щоб ви якомога найбільше витратили золота. Отже, друзі, на цьому я завершую. Хочу сказати, що тримайте золото, нікуди його не витрачайте, залишайте у себе в ангарах, збирайте срібло, тому що під кінець січня будуть знижки на всю техніку, на обладнання і так далі. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.